Е, наступний текст Трампа буде такий в соціальній мережі.
Так, так.
Я вітаю черговий раунд російсько-українських переговорів у Стамбулі. Сторони демонструють певний поступ, хоча, звичайно, десь є і прояви непоступливості. Але дуже добре, що мій друг Вальдемар, який раніше поводив себе так, нібито він збожеволів, насправді повернувся до раціональності. І він більше не божеволь, не божевільний. Він тепер рухається шляхом миру. Побажаю сторонам і далі рухатися цим шляхом. І використати,
А і давайте почекаємо ще два-три тижні.
і використати цю маячню для того, щоб знову ж таки е, е, ну, відтягувати ті дії, про які ми з вами вище говорили. Починаючи е, від того, що він є агент Краснов, чи як він там називається, і е, то, е, що там росіяни колись його рятували від банкрутства, чи те, що росіяни втручалися в передвиборчу кампанію Трампа попередньо, да? За що на Росії були введені санкції. Трамп не дуже любить згадувати ту історію. Да? Але росіяни тоді нібито втручалися і допомагали перемозі Трампу. І ну, це конспірологія, повторився, да, що він там якийсь є агент там, чи ще щось. А є прагматичні інтереси. Інтерес дуже простий. Ну, е, Трамп зацікавлений в тому, щоб е, у потенційному протистоянні з Китаєм мати у, в особі Росії або у вигляді е, Росії певного союзника. Це, ну, тобто це ми відкидаємо на цю меркантильні інтереси про те, що Росія може Трампу не тільки літак подарувати. Ну, літак вона якраз не може подарувати, бо літаки вони не виробляють. Але гроші вони можуть дати Трампу стільки, що він цілий авіапарк собі купить. І Віткофу можуть стільки дати грошей, ну, що Віткоф може купити собі цілий штат окремий в Сполучених Штатах Америки, якщо він буде продаватися там. Тобто треба розуміти це. І повторюю це, ми говоримо не тільки про якісь корупційні або відверто кримінальні оборудки. Треба розуміти, що да, для спонсорів Трампа, можливо, якихось компаній, дуже цікаво, наприклад, бути допущеними на ринок Російської Федерації, особливо, якщо це буде якесь монопольне право. Пам'ятаєте, коли в Радянському Союзі тільки Пепсі-Кола продавалась? Як ви думаєте, скільки Пепсі-Кола заробила тоді е, на цьому ринку? Да, де вона була монопольно представлена за великим рахунком, ну, із цивілізованого світу. І, ну, це не єдина компанія, це просто те, що е, було на поверхні. Давайте не будемо забувати, як американці заходили на е, ринок Радянського Союзу після Великої е, соціалістичної Октябрьської революції. Скільки зробили американці для того, щоб створити той промисловий потенціал Радянського Союзу, який потім Радянський Союз використав для того, щоб розв'язати Другу світову війну. Ну, і ви думаєте, що вони керувалися якимись гуманістичними ідеалами?